Лучанка Ірина чекає на прийом до алерголога в обласній поліклініці. Каже, через свою хворобу хоче проконсультуватися, адже планує зробити щеплення від коронавірусу.
Звичайно, переживаю, я лікуюся, маю проблеми з алергією.
У вас на що алергія?
Взагалі-то на багато чого. І на харчові продукти, і поліноз, і така мутаційна.
Пацієнтка алерголога Світлана Демчук говорить, що пройшла повний курс вакцинації від ковіду.
Ми боялися, ми зробили вакцинувалися, нас спочатку на Pfizer записували, але так як була Модерна, то ми на Модерну з дочкою записалися. Нічого такого страшного не було. Невеличка температура була і біль 3 дня в руці була.
Людям, які мають сезонні або хронічні алергії, не варто відмовлятися від щеплення проти COVID-19, говорить завідувачка відділення алергології обласної клінічної лікарні Алла Бабіна.
Люди, як правило, хвилюються, приходять, алергічні захворювання їх лякають, що може бути алергічне ускладнення. Ми, як правило, говоримо, що це не повинно бути алергічні ускладнення, тому що вони не отримували ще, організм не знає цей препарат вакцини, ще не знайомий з ним. Тому чисто алергічні механізми не повинні включитися.
Зі слів лікарки, у пацієнтів, схильних до алергій, сильних реакцій на препарати проти ковіду не було. Нині на лікуванні перша пацієнтка, що мала ускладнення після щеплення. Її готують до виписки.
Абсолютні протипокази – це анафілактичний шок, коли людина перевела колись в дитинстві чи десь там раніше на вакцину. Ми тоді маємо право відсторонити від щеплення таких пацієнтів. Друге, абсолютне – це коли на першу вакцинацію теж була тяжка алергічна реакція. Тоді ми можемо відсторонити, але там в наказі є такий допис, що можна пропонувати іншою вакциною вакцинацію робити.
Зі слів Алли Бабіної, двом пацієнтам-алергікам дали відтермінування від другої дози щеплення. Коли ще відтерміновують вакцинацію, говорить далі.
А відтермінування ми даємо, коли люди звертаються в загостренні. Бронхіальна астма, наприклад, напади ядухи. От такі тимчасові відтермінування на період загострення хвороби.
Павло Мельничук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.